Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Які наразі ось ціни в місті на базові продукти? Чи ходить там гривня взагалі?
З першого січня вони обіцяли, вони це рашисти обіцяли, що гривня повністю буде виведена з обігу. Наразі вона не виведена з обігу. Вона продовжує ходити і на ринках, і в супермаркетах, але ж ціни щонайменше в три-чотири рази вони дорожчі. Часто привожу приклад м'яса, яке коштує в три-чотири рази дорожче, привожу приклад курки, яка коштує в три-чотири рази дорожче. І також ми маємо розуміти, що є дефіцит продуктів, тому що здебільшого продукти возяться або з континентальної Росії, або з тимчасово окупованого Криму, і, звичайно, вони наддорогі. Але коли ми говоримо про продукти, ми маємо одразу розуміти, що сьогодні наших мешканців немає роботи. вісімдесят відсотків наших мешканців залишилось без роботи, тому живуть сьогодні на заощадження, і рашисти таким чином намагаються зробити з наших людей жебраків, щоб вони були більш покірні.